Кілька слів скажу про домашніх тварин, про те, що от мені дуже часто батьки приходять і кажуть, дитина цілується з собачками, з котиками, у нас там кілька тваринок вдома є, нам обов'язково треба проводити профілактику аскаридозу, ну там або взагалі гельмінтозів. Насправді це не є правильним так робити. Чому? Тому що люди і тварини хворіють різними паразитарними захворюваннями, різними гельмінтами. У собак свої гельмінти, у людей свої гельмінти. Є буквально один чи два типи гельмінтів, які можуть пересікатися. Більшість гельмінтів від тварин – це ті, які приносяться на лапах тварин додому. Тому, звичайно, треба мити лапи тваринці, якщо виходити з нею на вулицю гуляти. Ну, там з котиками складніше з усім цим. Але, знову ж таки, якщо мити руки, мити овочі і фрукти, то це є профілактика набагато більше, ніж там пити таблетки. І розуміти, що там наявність тварин – це не обов'язково там вкрай високий ризик того, що у дитини є гельмінти.